Доброго дня, проєкт наші за кордоном управління конфліктами. Прості правила в складних переговорах. Зазвичай люди говорять мовою скарг претензій і вимог. Це є дуже непродуктивним, тому що коли одна претензія вимога напроти іншої претензії і вимоги, рішення немає. Буде або твоє рішення правильне, або моє, або компроміс, який нікого не задовільняє. Як зробити переговори, в яких звичай вимоги продуктивними? Е, перше, треба пам'ятати і розуміти, що іноді люди з вами розмовляють мовою скарг і претензій, тому що вони не знають, як говорити по-іншому. Тому, власне, якщо у вас є компетенція, це знання по-іншому це робити, допоможіть людині. Допоможіть людині, тому що вона не знає, що саме її турбує. Вона просто намагається достукатися, але коли ви можете це про це, це про це, це про це, ви можете ідентифікувати потребу і знайти багато варіантів рішення, як її задовольнити, тому що зазвичай в претензіях звучить тільки одна вимога, на яку можливо тільки одне рішення. Якщо будете допомагати людині ідентифікувати цю точку болю, тобто потреба незадоволена, ви зможете. Напрацювати багато рішень, які б задоволені задовольнили цієї людини і вашу власну. Як це зробити? Тут може бути пастка, тому що нам може здавати, що то, що важливо для нас, важливо для іншої людини. Або те, що насправді є важливо, у вас в голові може бути таке, що ну, нема сенсу про це говорити, тому кому це треба, да? Тому запитуйте, запитуйте, запитувати можна через запитання, що відбувається не так. Що саме тебе турбує? Можемо більш конкретно про це поговорити. А, а що для тебе важливо в цій ситуації? А чому, власне, виникло це запитання? Це все запитання на ідентифікації інтересів і потреб. Після того, як ви почули, спробуйте зрозуміти, що ви почули, тобто поверніть людині, Да? Тобто, тобто, ти хочеш там, поговорити про гроші, тобто, ти хочеш поговорити про те, що там про повагу, ти хочеш поговорити про те, що тебе турбує, що час впливає, тобто, коли ви. Ідентифікували оцю потребу, можемо потім говорити, давай разом пошукаємо, що можна з цим зробити, щоб було добре і мені, і тобі. Поки ти не скажеш, що для тебе важливо, я не можу дати тобі, що важливо для тебе. І, ну, і таким чином ми не можемо рухатись далі. Задавайте запитання, дивіться в кори, переходьте від мови претензій до мови розмови по інтересах. Пробуйте доходити того, хто робить. Дякую.